Злочинну схему зі збору коштів викрили прикордонники на Київщині. Прикордонники Головного оперативно-розшукового відділу окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» спільно з працівниками системи МВС та за допомогою силової підтримки спецпідрозділу «Дозор» викрили злочинну схему зі збору коштів під виглядом допомоги Збройним силам України. Правоохоронці провели обшуки на робочих місцях фігурантів справи. За результатами обшуків вилучено системні блоки, які можуть містити інформацію щодо здійснення протиправної діяльності, чорну бухгалтерію, а також записи й інші матеріали, які пізніше будуть слугувати доказами у кримінальному провадженні. Прикордонники встановили, що обсяг чорного заробітку в місяць становив від 500 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні наразі триває.